Привіт! Ви на каналі Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, я засновниця цього магазину оригінальної парфумерії, і я вітаю вас в клубі аромазалежних. Якщо ви не уявляєте свого життя без ароматів, то ви прийшли за адресою. Підписуйтесь на наш канал, щоб не загубити, ставте лайк, пишіть коментарі, це дуже допомагає нам просуватись на YouTube. Це дає нам мотивацію продовжувати і далі створювати контент для вас. А також я наполегливо рекомендую додивитися це відео до кінця, адже традиційно ми з командою приготували для вас конкурс. Всі умови прості, я впевнена, ви їх знаєте, але в кінці все розповімо детальніше, також все буде продубльовано в описі до цього відео. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте. А також заварюйте собі чайочок або ж вмикайте це відео на фоні. Сьогодні у нас таке розмовне відео, будемо з вами розбирати найпоширеніші міфи про парфумерію. Сьогодні у нас, знаєте, шоу «Руйнівники міфів». Парфуми – це не просто аромат, це ціла культура, на основі якої є певні переконання і на основі якої сформувалося просто дуже багато різних міфів, які ми сьогодні з вами розвінчаємо. Якщо ви готові, тоді поїхали.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
Міф номер один. Натуральні інгредієнти кращі, ніж синтетичні. Насправді це не так. Багато синтетичних молекул набагато безпечніші, стабільніші та більш екологічні за натуральні компоненти. Наприклад, справжній мускус. Його видобувають неетичним і максимально жорстким шляхом. Тому його давним-давно замінили синтетикою. А молекулярні аромати, такі як Ісоя Супер чи Амброксан, звучать не гірше, а навіть іноді в рази цікавіше. Міф номер два. Парфуми не мають терміну придатності. Насправді, нібито і не мають, ніби це не міф, це правда. Але часто на флаконі ви не побачите дати, до якої типу, треба вжити аромат, однак в середньому бренди зазначають п'ять-десять років, тому що з часом ноти можуть змінитися. Аромат може стати більш різким, концентрований, він може банально зіпсуватися при неправильному зберіганні. Є окремий розділ «Вінтажна парфумерія», але це більше про колекційні парфуми, це про діамантики в колекції, це для справжніх фанатів, це ті позиції парфумів, які можуть сягати реально десяток тисяч доларів. І тоді, коли ти купуєш якийсь вінтажний аромат, якому п'ятдесят років, ну, ти точно не очікуєш від нього якогось вау-звучання, носибельності, розкриття цього аромату. Скоріше за все, він буде стояти як експонат у твоїй колекції.
Міф номер три, або найпоширеніша помилка – це розтирання парфумів на зап'ястках. Якщо ви досі це робите, будь ласка, припиніть, досить, будь ласка, це дійсно псує аромат. Ось ви пшикаєте аромат на зап'ястки і так в пульсуючі зони, які насправді, ну, тепліші. Починаєте розтирати аромат і просто вмикається фізика. При терті матерія нагрівається, ваша шкіра нагрівається, і ви не почуєте старту звучання ароматів, у вас відкриються одразу ноти серця, ноти бази. Завжди парфуми треба наносити, слухати і в жодному разі їх не терти. Не робіть це, будь ласка. Аромат – це цілісна композиція, яка складається з величезного переліку різних інгредієнтів, яка має ось цю маркетингову піраміду, яка має своє звучання, розкриття. Над одним ароматом можуть працювати насправді парфумери чи парфумер багато років. І для того, щоб його слухати, парфумер, той, хто створює аромат, він задумав, що його будуть пшикати, наносити і слухати, а не розтирати і чогось від нього хотіти. Я не розумію. Напишіть в коментарях, якщо ви теж розтираєте аромати або розтирали колись, що ви очікували? Просто для чого це? Для чого це робиться? А ми тим часом поїхали до наступного міфу. Дорогі парфуми завжди тримаються довше і вони більш стійкі. Ну, це просто банальна помилка. Ціна точно не гарантія стійкості, не гарантія довжелезного шлейфу. От є такий міф, коли люди, очікуючи, що якщо аромат умовно там коштує двісті плюс євро, а навіть і сто плюс євро, то це означає, що ви купуєте оригінал, ви купуєте дійсно парфум, і він точно має триматися цілий день, а бажано ще і на наступний день, а на одязі взагалі до прання. Це абсолютно не так. Насправді дуже дорогі аромати можуть триматися три, чотири, навіть дві години, тому що просто така їх природа. А можуть бути більш дешевші аромати, але там будуть деревні якісь ноти, удові, щось таке більш яскравіше і звучатиме дванадцять плюс годин. Все залежить від консистенції, складу, типу шкіри, а навіть іноді від самого бренду. Тому що, наприклад, Jo Malone, вони славляться своїми ароматами в концентрації колонь. Їхні бестселери – це Blackberry and Bay, Wood Sage and Sea Salt – це аромати в концентрації колонь. Там всього приблизно два-три відсотки ароматичних речовин відносно спиртової основи. Вони створені для того, щоб ними буквально цілий день обливатися і від цього аромату, щоб вам не боліла голова, щоб вони були політкоректними, такими легесенькими, які ви будете щоразу оновлювати. Не варто очікувати від них стійкості. Хоч вони дуже класні, мені особисто неймовірно подобаються.
Наступний міф, який насправді все частіше розвінчують: унісекс – це тільки для чоловіків. Я хочу виключно жіночий аромат. Ну, тут взагалі цікаво, тому що чомусь побутує така думка, що унісекс – це занадто суворо, там точно якась деревина, це не для жінок, але це не так. Насправді унісекс аромати, вони не обмежуються гендером і вони розкриваються відносно вашої шкіри. Зазвичай вони на жінках більш ніжно звучать, а на чоловіках більш свіжо, якось так більш гостро, чи відкриваються більш такі компоненти, наприклад, деревні, а на жінках більш квіткові чи фруктові. Тому унісекс – це просто майбутнє парфумерії, як на мій погляд. Дуже багато брендів, зокрема нішевих, вони випускають свої аромати абсолютно без жодного поділу на жіночі чи чоловічі аромати. У них всі парфуми – це унісекс. Наприклад, бренд бі ді ка Parfums. Я обожнюю всім серцем майже усі аромати цього бренду. А їхня новинка Імпадія, її захейтили, тому що вона про таку вологу троянду, але це один з найкомпліментарніших і найжіночніших ароматів в моєму каталозі. Серед тих парфумів, які мені довелося носити, мій чоловік просто в захваті від Імпадії. Я не розумію, чому її захейтили. Там троянда, але водночас він неймовірно красиво. Скільки я сказала разів слово «неймовірно» за цей випуск? Давайте порахуємо. <laughs> Він дуже гарно, дійсно розкривається. І на чоловіках також. Ще один міф – парфуми краще тримаються на одязі. Ну, тут не зовсім, тому що аромати створюють для того, щоб носити їх саме на шкірі. І саме на шкірі аромат грає, взаємодіє з вашою шкірою, з хімією вашої шкіри. А на одязі, так, він може дійсно триматись трошки довше, але звучання буде більш пласке і менш об'ємне, навіть більше. Деякі компоненти можуть залишати плями на вашому одязі, і ви просто зіпсуєте їх. Особливо ті парфуми, в основі яких є олія. Міф, який я хочу розвінчати найбільше з усіх: на все життя має бути тільки один аромат. Ну це все одно, що сказати, що у вас має бути одна пара взуття назавжди. Хіба це зручно? Хіба це нормально взагалі одна пара взуття назавжди? Людина змінюється, людина не сталий об'єкт. Навіть скелі змінюються під струменем води, під дією зовнішнього середовища. А людина, ми живі, ми всі різні, кожен з нас індивідуальний, і кожен з нас щодня проживає маленьке життя насправді. Сьогодні хочеться бути ніжною, хочеться щось таке затишне, м'яке, сьогодні такий настрій, завтра абсолютно інший, післязавтра ти вже хочеш просто звершувати всі вершини, підкорювати їх, заявляти гучно про себе.
На кожен з твоїх станів може бути аромат, який тебе підкреслює і доповнює. І це нормально. Це не означає, що я, як власниця магазину парфумерії, хочу вам чим побільше всього продати, купіть, купіть, купіть. Ні, це тільки за вашим бажанням, але насправді я не уявляю, як може бути один парфум на все життя. Я розумію думку про те, що іноді шукають аромат, який буде асоціюватись тільки з однією чи іншою людиною. Але насправді, як на мене, це трішки утопічна думка, тому що парфумерія стає все доступніше, особливо в Україні. Розпив стає все популярнішим. Давайте говорити чесно і відверто. Зараз безліч сторінок в Instagram, маленьких магазинчиків, і вони тільки збільшуються, які продають парфуми, які дійсно продають оригінальну парфумерію на розпив. Аромати доступніші. Ймовірність, що так будете пахнути тільки ви, ну вона дуже низька. Тому я рекомендую все-таки декілька ароматів, як мінімум на різні пори року. Міф номер вісім. Якщо я не відчуваю аромату, значить його немає. Він слабкий або він зник взагалі. Насправді, це явище має назву ольфакторна втома. Це реально факт. Наш мозок вміє відключати аромат, до якого звикає. Особливо, якщо ви носите його часто, особливо, якщо він вам подобається. Оточення може продовжувати його відчувати, а іноді може не відчувати так само. Саме тому іноді кажуть, що аромат більше не пахне. Оці парфуми були такі шлейфові, а зараз не шлейфлять. Насправді рекомендуємо вам змінити парфуми, покористуватися хоча б декілька місяців іншим, а тоді повернутися до того, який не шлейфить. Впевнені, він вас здивує. Міф номер дев'ять, мій улюблений. Парфумерна піраміда. Це велика помилка вважати, що в всіх ароматах є верхні ноти, ноти серця і ноти бази. Насправді багато нішевих ароматів, особливо молекулярних, не мають класичної структури розкриття, і вони можуть розкриватися одномоментно або повністю хаотично. У таких ароматах ноти ніби грають, вони вільні, вони без жодних рамок, вони розкриваються без жодної послідовності чи структури, і від цього цікавіше ваш ольфакторний досвід і ваше враження від того чи іншого аромату, який він саме для вас. Я думаю, сучасна парфумерія буде і далі розвиватися в цьому напрямку, і ось таких ароматів без класичної парфумерної піраміди їх буде навіть більше. Чому навіть? Я думаю, їх буде значно більше. І останній міф, який я хочу сьогодні розвінчати: дорогі аромати завжди краще. Це трішки перегукується вже з тим, що я говорила раніше, але я хочу наголосити на тому, що ціна – це точно не завжди гарантія якості. Іноді в бюджетнішому сегменті можна знайти шедеври, а серед люксу постійні перевипуски на одну й ту саму базу, де ви часто переплачуєте за сам бренд, за маркетинг, ніж за сам аромат. Однак найкращим варіантом для знайомства з будь-якими парфумами від найдорожчих До більш доступних це, звичайно, від Леванти. Я обожнюю парфумерію і, чесно, з моєю любов'ю до ароматів, на жаль, мені би не вистачило грошей, щоб купити всі ті парфуми, які я люблю. Тому мініатюрки від Леванти – це класний спосіб придбати аромат, познайомитися з ним, розносити його, зрозуміти, який він для вас, зафіксувати свої враження, підібрати свої якісь аромати. Або я обожнюю ще заякорити якийсь спогад приємний, якусь подію парфуму. І потім, повертаючись до того аромату, вдихати і не тільки відчувати аромат, а й переноситися в ту атмосферу, яку я хотіла би відтворити в своїй уяві ще і ще. Тому, якщо ви хочете придбати оригінальну парфумерію, а ми працюємо виключно з оригіналом, переходьте на наш сайт, всі посилання будуть в описі до цього відео. І пам'ятайте, в парфумерії більшість правил створюєте тільки ви. Але знати, які з міфів правдиві, а які ні, все ж варто. Якщо відео було для вас цікавим, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, в який міф ви теж вірили, вважали правдою, а який вже давно самі собі вже розвіяли, і для вас це вже точно не новина. Ну і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити наші нові відео. А серед всіх тих, хто напишуть коментарі під цим відео, ми з командою оберемо трьох переможців конкурсу, яким подаруємо сертифікат на покупки в Pam.Parfum еквівалентом в п'ятсот гривень. Так ви зможете протестувати різні аромати або якийсь придбати, який давно мріяли. Нам дуже важливий ваш зворотній зв'язок, ваш фідбек. Це дуже цінно як для мене особисто, так і для всієї нашої команди. Тому, будь ласка, не скупіться, поділіться ним, а ми побачимося в наступних відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.